Вітаю всіх мандрівників, з вами канал Ліліт Імпакт. Як ви могли помітити, відео по Геншину не виходили вже дуже давно. Пов'язано це з тим, що в Ge Force Now вийшло одне з найгірших оновлень, через яке я просто не можу зайти в гру, по тій причині, що черга ну дуже довго тягнеться. Напряму я не можу записувати відео, оскільки в мене дуже слабкий комп'ютер. Доводиться чекати більше 12 годин, а коли підходить твоя черга, хмара просто зависає і ось це ось «майже готово, ви наступний» тягнеться півдня. Здогадаюсь, що через нестабільну роботу хмари у інших гравців ті ж проблеми, тому і Геншин просто не запускається. Одного разу він все ж таки запустився, але вилізла помилка і мене просто викинуло. Тому поки хмара працює нестабільно, я постараюся випускати лорні відео з різними теоріями, джерело на які я традиційно залишу в описі. Також на днях пішов з життя мій найкращий друг, і зараз я переживаю ну дуже важку депресію. У мене дуже сильне моральне виснаження і я дуже до всього збайдужіла. Але постараюся скоро повернутися до нормального життя і надалі радувати вас україномовним контентом. Всім дякую за увагу, а тепер переходимо до головної теми відео. Власне кажучи, я вважаю, що зараз всі фанати Геншина найбільше чекають виходу регіону Сніжна, ну в принципі, як і я, оскільки там я дуже хочу зустріти П'єро. Можу, звичайно, помилятися, і всі можуть більше чекати вихід Каенріах, але чомусь особисто я найбільше чекаю вихід Сніжної. І, мабуть, вам, як і мені, дуже цікаво, якими культурами натхнений цей регіон. Особисто я була дуже здивована, коли прочитала статтю. Ви будете здивовані не менше. Ну, звісно, якщо ви все почуте не знали раніше. Отже, перше, на що варто звернути увагу, це свята даного регіону. На даний момент єдине свято Сніжної, яке нам відоме, це Криснік Ноц, фестиваль крижаного вогнища. Прошу вибачення, якщо через мою дикцію ви нічого не зрозуміли. Посилання на статтю в описі. Про нього розповідав Іванович під час свята ліхтарів. Відсилає до слов'янського богокресника. Іноді пишеться як Криснік. О, господи. Хресник шанувався серед південнослов'янського населення Східних Альп, хорватів, словенців та інших. Друга половина назви свята «Ноц» означає ніч кількома слов'янськими мовами, включаючи сербську, польську та чеську. Ах, ледь язик не зламала через свої проблеми з мовленням. Так, окей, йдемо далі. Друге – це прізвища. Наприклад, ті, хто відсилає на відомих особистостей СРСР. Будь ласка, ніякої політики в коментарях. Заблокую.
За квестом «Загін, що зник у глибинах» ми дізнаємося про Антона Мельникова з 9-ї роти, який відсилає до Андрія Мельникова, учасника афганської війни, також у складі 9-ї роти. Або, наприклад, заступника командира Шумілова із розвідзагону Фатуї, згадуваний у квесті «У пошуках минулого», який, ймовірно, відсилає на Михайла Степановича Шумілова, радянського воєначальника. Не полінувалися зробити посилання і на письменників. Так, наприклад, у квесті «Надзвичайна ситуація» нам пропонують битися з агентом на прізвище Шевченко, що може відсилати до нашого Тараса Григоровича Шевченка. Неочікувано, так? Третє – це імена. Зустрічаються неграбельні персонажі зі звичними іменами, такими як Андрій, Наталія, Ілля. Також зустрічаються і старі древньоруські імена, які зараз зустрічаються досить рідко – Радомир, Всеволод і так далі. Іноді зустрічаються імена й інших культур, наприклад, тюркське Тимур, грецьке Геронт, арабське Аїда і так далі. Четверте – вирази Фатуї. Наприклад, девіз «Хто, якщо не ми», сказаний Фатуї все в тому ж квесті «Загін, що зник у глибинах», відсилає до промови Йосипа Сталіна, вимовленої в липні 1941 року під час опису ситуації на фронті. А ще можна згадати набір досягнень «Сніжна сльозам не вірить», що відсилає до фрази «Москва сльозам не вірить», що виникла ще за часів монголо-татарського ярма. П'яте – це їжа. Так, наприклад, нам уже відомо про борщ, згадуваний Чайльдом. Це важлива традиційна страва у слов'ян, особливо українців. Не варто забувати і про привезене до Мондштадта купцями зі Сніжної вино «Вогняна вода», згадуване барменом Чарльзом. Вже інший неграбельний персонаж на ім'я Вел розповідає, що випивши чарку вогненої води, Ділюк утратив свідомість на цілих 3 дні. Очевидно, це вино відсилає до горілки, яку ще за часів давніх слов'ян називали вогненим вином. Шосте – це стиль бою. На прямій трансляції версії 2.0 розробники розповіли, що під час створення анімацій Чайльда надихалися традиційним стилем бою казаків на шашках. Етнічне ядро казаків складало східнослов'янське населення, яке зародилося на території нинішніх Ростовської, Волгоградської, Воронезької, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей Росії та України. Сьоме. Архітектура та релігія. Яскравим прикладом стане церква, в якій розташували труну сеньори. Задня частина у вигляді колонади з ймовірністю відсилає на Казанський собор. Передня частина, куполи та основний фасад – уже складніша загадка, адже ззовні схожа і на Ісаакіївський собор, і на храм Христа Спасителя, і на Кронштадтський собор, і на Десятинну церкву Успіння Богородиці, перший кам'яний православний храм на території Київської Русі.
Усередині собору в очі кидаються лави, що явно свідчить, що церква оформлена в католицькому стилі. Це характерно для західних та південних слов'янських держав – Чехії, Польщі, Словаччини, Словенії, Хорватії та інших. Восьме – це титул архонту. Слово «цар» своїм корінням сягає стародавнього Риму, потім кочує до Візантії, а вже звідти на Московське царство. 1547 року відбулося перше вінчання на царство Івана Грозного. Підбиваючи підсумки, хочеться сказати одне. Сніжна – це не лише російська культура. Навіть більше того, Сніжна – це не лише східнослов'янська культура, що прямо доводить приклад із Кресником Ноцем. Сніжна – це змішання всіх слов'янських культур, а іноді й не лише слов'янських народів та їх культур, кожному з яких розробники приділили увагу. Що стосовно даної інформації думаєте ви? Відповіді пишіть в коментарі. А з вами був канал Ліліт Імпакт. На все добре!